В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. В студії Анастасія Федорюк. Вітаю. І знову по-новому про старе. Лісовози з кругляком продовжують виїжджати за межі області. Не перешкоджає їм навіть патрулювання. Принаймні про це говорять громадські активісти. Всі за і проти слухали наші кореспонденти.
Ось тут колись були справжні густі ліси, зараз більше пеньків, ніж дерев. Проблема незаконного вирубування лісу на Буковині і вивозу кругляку за кордон не нова. Громадськість б'є на сполох. Козацька обласна варта на звернення жителів Вижницького району намагалася патрулювати автомобілі з лісодеревиною. Адже, за їх словами, саме в державному підприємстві «Берегомецьке лісомисливське господарство» активісти виявили низку системних порушень, а відтак не виключають і можливі збитки державі.
Громадське формування, воно діє в межах чіткого закону, який на сьогодні визнаний закон номер 40 від 2000 року про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону. І керуємося ще окремими документами постанови Кабінету міністра і окремою інструкцією Міністерства внутрішніх справ. З огляду на це була використана ситуація з боку керівництва Державного лісового мисливського господарства таким чином, що прийшли Козацька обласна варта і перешкоджає діяльністю лісового саме господарства.
А ось це наказ про проведення позапланової перевірки щодо дотримання вимог природоохоронного законодавства. За ним одразу й звернення до свого керівництва від директора Берегомецького лісомисливського господарства Миколи Ракевича, у якому він, зважаючи на конфліктну ситуацію між місцевими жителями та представниками Козацької обласної варти, просить утриматися від присутності при перевірці останніх.
Були певні перепони з першого дня, тобто були задіяні невідомі особи, які заважали у державному лісовому господарстві підприємстві проводити експертизу. Знову ж таки, державні екологічні інспекції заважали <clears throat> різними шляхами.
Самі ж працівники підприємства кажуть, перевіряти їх мають компетентні люди.
Ну, не можуть такі люди йти і розказувати про історію лісу, про те, як ведеться лісове господарство. Вони не мають зеленого поняття в тому. Хоча один з них отримав у Рубальця посвідчення громадського інспектора. Може, він пограв в громадського інспектора, ще по чомусь, ну тільки не по лісу. Якщо людина не може відрізнити одну породу від другої дерева і себе вважає великим спеціалістом, такої наруги я особисто терпіти не можу. І мої працівники теж такої наруги не можуть терпіти. Над лісом і над нами.
Обласна екологічна інспекція зробить свої висновки за результатами перевірки щодо роботи Берегометського лісомисливського господарства.
По наслідкам перевірки 18 осіб притягнуто до посадових осіб, притягнуто до адміністративної відповідальності, а також за незаконну порубку та порушення правил ведення лісового господарства було виставлено збитки в сумі 37 тисяч з копійками там щодо відшкодування державі заподіяної шкоди. Козацька обласна варта. Вони з актом не згідні і просять відмінити акт.
Громадські формування продовжують патрулювати вивіз кругляку. Встановлено і контрольний пост у селі Долішній Шепіт, що на Вижниччині. Але це ще більше обурило місцевих підприємців-лісопереробників. Три лісовози проїхали і не зупинилися на вимогу як правоохоронців, так і активістів. Врешті-решт автомобіль козацької варти опинився догори колесами.
Ми знаходилися в автомобілі на той момент. І після чого ми вилізли з автомобіля, і нас, як кажуть, цей натовп почав відтісняти, розділювати нас в різні сторони. І після чого побачили, що без нашого дозволу там заліз один працівник лісового господарства і без нашого дозволу забрав реєстратор і блокнот.
В обласній прокуратурі по цьому факту відкрито кримінальне провадження. Частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України передбачено обмеження волі молодикам на 5 років або позбавлення волі на 4 роки.
Група невстановлених осіб дійсно перекинула один із транспортних засобів, а саме автомобіль марки «Рено Кенго», який мав відношення до обласної козацької варти, так званої громадської організації.
Наразі члени громадського формування «Козацька обласна варта», незважаючи на опір лісівників, далі виступають за категоричну заборону вивозу необробленої деревини за межі області і об'єктивну перевірку виробничої діяльності Берегометського лісомисливського господарства. Ольга Ославська, Назар Волошенюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Переслідування меценатів чи заходи безпеки. Буковинські волонтери заявляють про тиск з боку працівників управління Служби безпеки України в Чернівецькій області. Чому правоохоронці зацікавились благодійними справами, дізнавались наші кореспонденти. Більше року буковинські волонтери надають допомогу українським бійцям на сотні тисяч гривень. Все необхідне військовим на передовій закуповують за кошти небайдужих громадян та, звісно, меценатів, кажуть волонтери. Активіст Володимир Дорош розповідає, останнім часом діяльністю благодійників зацікавилося обласне управління СБУ.
Неприємно побачити, дізнатися, що вже не перший місяць якось збирається певна інформація про волонтерську діяльність, про координаційний центр. Йдуть запити тим меценатам, які допомагали нам. Ну от подзвонили мені і кажуть: "Володимир, а що це таке з вами служба цікавиться?" Я кажу: "Та без задньої, ну, навіть не знаю чому, але в принципі, може цікавити. А що?" І цілий там перелік. Я думаю, що ближчим часом ми знайдемо ті певні запити, хоча вони були 2 чи 3 місяці назад. Тобто Копію угод. Ну, уявіть собі, я меценат, дав гроші, і мені приходить запит. Ви перерахували туди-то гроші, дайте відповідь, згідно якої угоди, ну, це добровільні гроші. Меценат задумається чи не задумається? Може, щось не то, якщо вже служба ними цікавиться.
Волонтери не розуміють таких дій, кажуть, це дискредитує їх та взагалі руйнує довіру до роботи подібних організацій у громадян.
У нас була певна розмова. Ми сказали, якщо у вас є якісь певна є інформація, що там є у вас чи підозра, чи якісь інші питання, будь ласка, є? Ну, предоставте нам цю підозру. Є якась заява чи скарга, дайте ми, ну, дамо відповіді, дайте нам право, щоб це не виходило десь і не створило негативний імідж. Пройшов час, не один місяць, на превеликий жаль, все йде по тому ж сценарію.
Чому управління Служби безпеки України в Чернівецькій області зацікавилось діяльністю волонтерських організацій, ми намагалися дізнатися у прес-центрі цього відомства. Нам відповіли, аби отримати інформацію, необхідний журналістський запит, який ми підготували. Чекаємо відповіді. Тим часом волонтери написали звернення до глави держави із проханням втрутитися у ситуацію. Про те, як надалі будуть розвиватися ці події, розповімо вже у наступних випусках новин. Вікторія Лупай, Анастасія Федорюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». Фахівці вважають, аби знизити рівень безробіття на селі, потрібно розвивати фермерство, залучати інвестиції та створювати належні умови бізнесу. Далі про це Петро Голопапа.
Нині на Буковині так звані агрохолдинги орендують майже 70% земельних паїв. Проте у виробництві продукції задіяно лише кілька десятків місцевих селян. Причина як у сучасній сільськогосподарській техніці, так і в небажанні великого аграрного капіталу розвивати на селі теж тваринництво чи переробні промисли. Натомість у малих та середніх господарствах краю працює від 10 до 200 людей. Фермерське господарство Василя Івасюка, що в селі Кліводин Кіцманського району, спеціалізується на вирощуванні фруктів та чорної смородини. Остання належить до найбільш цінних садових плодово-ягідних культур, яка широко використовується в харчовій промисловості. Вирощування смородини – трудомісткий процес, ту ж ягоду збирають вручну, а відтак потрібні наймані працівники. За роботу, відповідно, і зарплата.
В середньому від 3 до 5 гривень на кілограм. Збираємо поки що вручну, тимчасово. Вже на другий рік буду думати, щоб придбати комбайн. Ставку роблю на смородину. По тій причині, що вже на цей період вже є живі гроші. Термін зберігати її не потрібно, складірувати, допустимо, як яблука, як це не потрібно. Весь урожай забирають з поля.
А ось на підприємстві з вирощування індиків Українська продовольча група «Інвест», що в селі Вителівка цього ж району, працює 170 місцевих селян. Розширюється виробництво, зростає і кількість робітників.
Та структура вже сьогодні <clears throat> виробляє десь в рік біля 10 тисяч тонн м'яса.
індиків. І є офіційним ділером німецької фірми, яка завозить добовий молодняк сюди. Ми вже створили багато в області його вже дочірних підприємств.
Окремі фермери розвивали цю справу чисто напрямку фермерства. Тобто він отримує звідси з цієї бази добове це курча, отримує звідси корма. Саме головне, що він організував приміщення, якщо треба, то йому допоможуть. І навчання потрібне, і так далі. Він підрощує цю птицю до того оптимального періоду часу, якого треба, і після того здає сюди на забій і далі проходить реалізація. Тобто фермера завдання одне – вигодувати і віддати, так, щоб йому було, звичайно, вигідно, але іменно сюди віддати.
Взагалі ж ситуація, яка склалася із зайнятістю населення в аграрному секторі краю, потребує змін. Ті ж агрохолдинги мають не лише сіяти та збирати врожай.
Ми не хочемо диктувати умови, що їм, чим займатися, яким напрямком, але ми також розуміємо їхню мету. Сьогодні вкласти гроші, заробити і лишити з проблемами село, яке є. Тобто люди не мають де працювати, розбиті дороги і так далі, і тому подібне. А соціальна сфера на селі, хтось її має підтримувати. Раніше підтримували місцеві господарства, яких на сьогоднішній день залишилося дуже мало.
Петро Голопапа, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Основи військової справи, початкові навички володіння холодною зброєю, рукопашного бою, тактично-спеціальна та вогнева підготовка – це лише невелика частина тих дисциплін, які ввійшли у програму військово-спортивного патріотичного зльоту. Понад 90 підлітків приїхали у село Репужинці Заставнівського району і впродовж 10 днів братимуть участь у різних заходах і змаганнях. Організували такий табір активісти Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас». Чому навчатимуть учасників зльоту і які вміння та знання отримають юнаки та дівчата – далі в сюжеті.
Але так, є. Будь-яка зброя – це постійно заходи безпеки.
Вони з цікавістю слухають настанови інструкторів, не бояться брати в руки зброю і прагнуть навчитися захищати себе. Адже попереджений і підготовлений значить захищений та озброєний.
Прагнемо навчити дітей, по-перше, виживати. Виживати, по крайній мірі, як сказати, в таких, не дай Бог, війни нам, але навіть у таких умовах на дорозі, в лісі, як в побутових таких умовах, воно життя приносить такі ситуації, що вийти дуже важко.
Військово-спортивний патріотичний зліт – це своєрідна школа виживання. Анна вже 5 місяців відвідує заняття військово-спортивного клубу «Буковинська рись». Каже, щоб вижити, необхідно вміти долати страх. Дівчина в майбутньому мріє стати професійним військовим.
Зараз дуже багато хлопців, які просто не хочуть цього всього робити. Вони типу думають, а зачем нам це, а інші є. І так кожен хлопець може думати, а інших все-таки нема. І все-таки дівчина може теж це все робити.
Олексій вперше у такому таборі, прагне якомога більше отримати знань і навчитися застосовувати їх у житті, аби вміти захистити себе та рідних.
Я зараз тільки в табір приїхав, але знайомий з воєнним ділом, мене тато в АТО. Ну, хотілося, як, хочеться разом з ним, щоб захищати його, а він мене, щоб разом з сім'єю триматися.
Сюди приїхали діти з родин воїнів-афганців, учасників АТО, переселенців з Донбасу та сироти зі сходу країни та Оршівців Чернівецької області. Серед учасників зльоту і підлітки із Заставнівщини. Вони готуються до змагань зі спортивного орієнтування.
Я приїхав у табір у Репужинцях, тому що сам захотів. Дуже люблю все військове. Також побував у багатьох таборах. Надіюсь, ця зміна буде дуже класною. Військове мені подобається тим, що у військових постійно має бути порядок і розклад дня має бути чітким.
Є тут і новачки, і юнаки та дівчата, котрі займаються у військово-спортивних клубах. Вони пройдуть різні випробування, аби навчитися виживати, розраховувати на власні сили, вміти боронити себе і товариша, знаходити вихід зі скрутної ситуації, орієнтуватися на місцевості і бути згуртованими.
Разом ми сила! Ніхто крім нас!
Галина Комерзан, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Внаслідок технічної несправності виникло витікання мастила з баку, після чого розпочалася пожежа в машинному залі Дністровської ГАЕС. Насправді це не реальна надзвичайна ситуація, а легенда навчань, за якою буковинські рятувальники вчилися, як потрібно відпрацьовувати дії з ліквідації таких загорань. Навчання рятувальників поділили на два етапи. Перший – ознайомлення із найбільш небезпечними ділянками гідроелектростанції. Другий – практичні дії. Так, за задумом, мав би горіти машинний зал ГАЕС. Рятувальники кажуть, із поставленими завданнями справилися. Залучили навіть колег із Вінницької області, тож пожежу ліквідували вчасно, а умовних потерпілих врятували.
До даних навчань було залучено 30 чоловік особового складу. Зокрема, було запрошено представників головного управління Вінницької області до навчань згідно обласного штабу, з обласного плану ліквідації надзвичайної ситуації, залучення сусідніх областей.
Співробітники Дністровської ГАЕС зазначають, такі навчання вкрай потрібні, адже гідроакумулююча станція – це надважливий об'єкт не лише області, а й України.
Тяжело в ученнях, легко в бою. Дай Бог, щоб ми дійсно Тільки тренувались і тримали на контролі виконання всіх нормативних робіт, всіх нормативних прийомів, які заложені у документації.
Сумна звістка. Помер директор Чернівецької художньої школи Віктор Макогон. Заслуженому працівнику культури України було 68 років. Народився Віктор Васильович 23 квітня 1947 року в Горлівці Донецької області. З 1969 року проживав у Чернівцях. В 1979-му призначений завучем Чернівецької дитячої художньої школи. З 1981 року по 2015 директор художньої школи імені Михайла Івасюка. 19 лютого 1993 року присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури України». Колеги щиро висловлюють свої співчуття родині покійного. Відвідати з десяток країн, не виїжджаючи за межі свого міста. Таку можливість дали буковинцям організатори фестивалю Global Village. Проводиться він вже в другий рік поспіль і має на меті ознайомити краян із культурою народів світу. Детальніше Анастасія Ружецька.
Бразильці, турки, єгиптяни, китайці, грузини, румуни та німці. Всі ці люди різних національностей об'єдналися у Чернівцях. Все для того, аби краще ознайомити українців із культурою та звичаями своїх країн.
Наразі у нас в Чернівцях є 17 стажерів з різних країн світу, і ми вирішили, що ми теж хочемо представити їхню культуру для того, щоб чернівчани змогли познайомитися з ними, поспілкуватися, дізнатися більше про їхні країни.
Учасники фестивалю спілкувалися з відвідувачами, розповідали їм про особливості своїх культур та запрошували навіть відвідати їхні країни.
Я хочу, щоб люди приїжджали до Марокко, тому що вони будуть здивовані багатьма моментами, зокрема дизайном будинків, традиційним одягом і тому подібним. Коли я показую їм зображення про Марокко тут в Україні, люди дуже здивовані та зачаровані цими дрібницями.
Більшість цих іноземців приїхали до Чернівців за програмою обміну. Кажуть, головна мета – розповісти людям про їхній побут, а також дізнатися самим більше про Україну.
It will be a great chance for you to come here and see the Ukrainian culture and know more about other people culture.
Це хороший шанс приїхати до України і познайомитися з її культурою, з культурою інших людей.
And there is many problems in Ukraine you can solve, like English problem.
В Україні є багато проблем, які ми можемо вирішувати. Наприклад, проблема англійської мови. Багато людей в Україні не можуть говорити англійською, і це чудово мати змогу навчити їх мові і спробувати вирішити це питання.
Like many people in Ukraine, they can't speak English, so it will be a great opportunity to meet to be like to participate in something like this and teach people English.
And try to solve this problem.
Відвідувачі фесту зізнаються, подібний фестиваль незвичний, проте задоволені побаченим розмаїттям культур.
Мені тут сподобалось, як писали іерогліфи, і мені сподобалося, як там танцювала одна дівчина.
Дивились концерт, пробували кухню марокканську, пробували китайські чаї.
Дивився, як грали на флейти, малювали ім'я. Дуже зацікавився цим.
Мені сподобалось, як співав хлопець з Китаю, як танцювали і співали з Турції, мені сподобалось. І китайські іерогліфи мені сподобались. Я спробувала ще кухню.
Цікаві люди, веселі, до кого не підійдеш щось розказати, там всі круто, все розказують, всім самим цікаво.
Анастасія Ружецька, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Це все на сьогодні. Дякуємо за те, що дивитесь. Будьте здорові, вірте у світле майбутнє і разом з нами змінюйте життя на краще. На все добре.